Потепління сприяє пробудженню тварин і комах, поверненню з теплих країв птахів. Прокидаються звірі, які були у довгій зимовій сплячці. З початком весни у багатьох звірів зимове хутро рідшає, змінюється його забарвлення. У наших лісах мешкає заєць-русак. Коли тепло, він сірий та непримітний. Це справжній майстер маскування. Так він ховається від своїх лютих ворогів – вовка чи лисиці. Серед сухої трави та опалих гілочок зайченяти зовсім непомітні зі своєю сірою шубкою. Влітку хутро нашого зайця сірого кольору, жовто-руде з боків і бурувате на спині, а на зиму воно біліє лише з боків. У білки літнє руде хутро до зими стає довшим, густішим і набуває сірого кольору. Таку тваринку важко помітити на дереві серед гілок, покритих снігом.